Полана – досить популярний ремонтантний сорт малини, його виділяють за високу врожайність, скоростиглість і невибагливість до умов вирощування. Дійсно, мало хто відзначає якісь недоліки цієї ягоди. В основному полана удостоюється самих захоплених описів. Опис і відмінні риси ремонтантного сорту полана. Ця малина була виведена в Польщі на початку дев'яностих років минулого століття і досить швидко завоювала популярність у нас в країні. Характеристики сорту виявилися вище всяких похвал: яскраво виражена ремонтантність, прекрасна врожайність, несприйнятливість захворювань і простота вирощування. Це один з небагатьох випадків, коли реклама правдиво описує якості продукту. Полана – ремонтантний сорт, що має потужний кущ з міцними, покритими невеликими шипами пагонами до один цілих п'ять десятих м заввишки. Листя складні, черешкові, що складаються з три-сім листочків, ягоди кисло-солодкі, яскраво-червоного кольору з ліловим відтінком конічної форми, вагою до семи грам. При дозріванні ягоди не обсипаються, зібрані з куща, вони добре переносять транспортування. Однією з відмінних рис сорту є забарвлення пагонів від блакитного до фіолетового. Ремонтантний сорт полана, поляна. Відео. Переваги і недоліки сорту полана. Одним з головних достоїнств сорту є його невибагливість до умов вирощування. Безсумнівно, також потрібно виділити високу врожайність, стійкість до хвороб, високу зимостійкість коренів і тривалий період плодоношення. Серед недоліків сорту можна відзначити низьку посухостійкість і велика кількість кореневої порослі. Вибор саджанця, посадка і догляд за малиною полана. Деякі садівники рекомендують проводити посадку малини в органічній траншеї. Це робиться для того, щоб не допустити поширення кореневої порослі по ділянці. Спосіб висаджування малини в траншеї злегка відрізняється від традиційного посадки в ями. Підготовку ґрунту для посадки починають заздалегідь. Якщо планується посадка малини восени, обладнання траншеї виробляють влітку. Для весняної посадки готувати ділянку потрібно з осені. Спочатку викопують траншею глибиною близько нуль цілих три десятих на багнет лопати і шириною нуль цілих сім десятих, складаючи ґрунт поруч, довжина довільна. Міжряддя повинні бути не менше один цілих п'ять десятих м шириною, щоб кореневі пагони малини не виходили з відведеного їм ряду. В боковини траншеї на глибину до півметра можна вкопати листи жерсті або старого шиферу, рубероїд, лінолеум, пластикові панелі, тобто будь-який матеріал, що не піддається гниттю і не пропускає коріння. У траншею насипається наявна на ділянці органіка, гілки рослин, листя, бадилля, потім вийнятий раніше ґрунт з додаванням перепрілого гною, перегною або компосту в пропорції один один. На один погонний метр траншеї вноситься по нуль цілих п'ять десятих деревної золи. Підготовлену траншею залишають зріти до осені або зимувати до весни. За три-чотири тижні до настання морозів при осінній посадці або навесні, як тільки земля прогріється і просохне, в траншею висаджується малина.
Саджанці малини повинні мати здорові коріння, пошкодження потрібно обрізати до здорової тканини, стовбур саджанця повинен бути не менше один сантиметр завтовшки і мати визріли біло-зелену нирку біля основи. Саме з неї на наступний рік піде в зростання новий втечу. Перед посадкою саджанці на ніч замочуються у воді або розчині препаратів, що стимулюють коренеутворення, гетероауксину або корневином. Малина висаджується в широкі лунки з проміжком нуль сім нуль дев'ять. При такій схемі на кожен кущ малини доводиться нуль п'ять два площі харчування. Коріння при посадці розправляються горизонтально і засипаються шаром землі п'ять-сім сантиметрів. Нирка втечі заміщення повинна виявитися на глибині два-три сантиметри відразу після посадки і ще пару днів після неї. Траншею потрібно рясно поливати, щоб з пухкої після перекопування ґрунту вийшли порожнечі повітря і коріння щільніше прилягали до ґрунту. Після посадки всі саджанці обрізаються на висоту двадцять-сорок сантиметрів чотири нирки. Коли молодий втечу досягне висоти нуль п'ять м, ці стовбури можна буде вирізати зовсім. При посадці навесні малинову траншею необхідно притинити або замульчувати органікою, щоб уникнути швидкого пересихання. При посадці восени вкривати траншею на зиму немає необхідності, агротехніка та догляд навесні. Як тільки земля прогріється, приблизно на початку квітня, з'являються перші паростки нових пагонів. У цей період потрібно підтримувати вологість в прикореневій зоні і не допускати появи бур'янів. На цьому етапі категорично не рекомендується розпушування ґрунту сапкою, плоскорізом, лопатою або чим-небудь ще, якщо випадково пошкодити коріння, тільки почали міцніти рослин, вони можуть просто загинути. Бур'яни слід видаляти тільки вручну. Намагаючись висмикнути корінь, полана дає досить багато пагонів, по двадцять-тридцять на кущ вже через рік після посадки. Для того, щоб отримати хороший урожай, цього занадто багато, всі сили куща можуть піти на побегообразоване на шкоду зав'язування плодів, тому на початку сезону вибираються п'ять-сім, максимум десять пагонів для найсильніших кущів в однорічному циклі вирощування і чотири-п'ять в дворічному циклі, плюс до чотири-п'ять торішнім, а інші пагони, як не шкода, потрібно видаляти. Після проріджування і перед цвітінням бажано обробити ремонтантну малину хелатним добривом по листу. Таке оприскування буде корисно будь-якій рослині як добавка до харчування і профілактичний захід боротьби з хворобами і шкідниками. Під час цвітіння і зав'язування ягід малину потрібно поливати, не даючи пересохнути ґрунті, і постійно знищувати бур'яни. Однак при надмірній вологості ґрунту полана дає водянисту ягоду, яка втрачає форму на наступний день після збору і не переносить транспортування. Особливості культивування ремонтантної малини в однорічному і дворічному циклі. При культивуванні полани в дворічному циклі після збору першого врожаю слід повністю вирізати отплодоносивши пагони, щоб вони не затіювали нову поросль і не відбирали сили у куща. Чим раніше це зробити, тим швидше прийде друга хвиля врожаю. Пагони поточного року можна обрізати один раз при досягненні ними висоти сімдесят сантиметрів, скоротивши їх на двадцять сантиметрів. Це простимулює їх до розгалуження, а отже до збільшення кількості плодових гілочок. Чим раніше це зробити, тим швидше прийде друга хвиля врожаю. Пагони поточного року можна обрізати один раз при досягненні ними висоти сімдесят сантиметрів, скоротивши їх на двадцять сантиметрів. Це простимулює їх до розгалуження, а отже до збільшення кількості плодових гілочок. При вирощуванні полани в дворічному циклі перший урожай вона дає в липні на пагонах минулого року, другий, починаючи з вересня на пагонах поточного року. При вирощуванні в однорічному циклі плодоношення починається в серпні. З одного куща можна зібрати до два-три ягід за сезон. В однорічному циклі вирощування полани її, як майже будь-яку ремонтантну малину, не обрізають так, як малину дворічну. З метою розгалуження пагонів за один сезон вона просто не встигне наростити гілки і зав'язати плоди. Плодоношення галявини відбувається протягом декількох місяців аж до настання морозів. Дозрілі ягоди здатні довго зберігатися на кущі, не обсипаючись, проте їх необхідно своєчасно збирати, не допускаючи загнивання на гілках, щоб не створювати сприятливе середовище для різних бактерій. Як тільки підходить хвиля осіннього плодоношення, в середній смузі це середина вересня, слід збільшити полив до вісімдесяти л на кожну рослину через кожні два дні, а також дати підгодівлю розчином коров'яку або курячого посліду. При відсутності органіки можна використовувати нітромофоску. Зазвичай ягода осінньої хвилі трохи кисліше річної малини, але зате практично не уражається личинками-плодожерками. При однорічному циклі вирощування полани перед приходом стійких морозів потрібно зрізати всю верхню частину пагонів в рівень із землею, полити і засипати зверху перепрілим компостом, гноєм, травою, будь-органікою, яка є на ділянці, щоб захистити коріння від вимерзання і забезпечити азотну підгодівлю на наступний сезон. Рівень обрізки визначається двома умовами, щоб на наступний сезон старий втечу не дав зелені. Тобто, різати треба нижче першої листової бруньки, а вона зазвичай на десять сантиметрів, щоб зрізати все здуття, де зимує стеблова галиця, а вони зазвичай на висоті від п'яти до десяти сантиметрів. При хорошій агротехніці на одному місці, без пересадки, полана може рости до п'ятнадцяти років. По закінченні цього часу малину потрібно пересадити. Оновлення кущів дасть їм новий стимул для зростання і зменшить ризик зараження хворобами. Відео «Як доглядати за малиною хвороби і шкідники». Одним з позитивних якостей сорту полана є його стійкість до багатьох захворювань. Однак і для неї необхідно проводити деякі профілактичні заходи. Профілактика і боротьба з хворобами. Таблиця «Хвороба, характер ураження, період обробки, засоби боротьби, профілактичні заходи, кореневий рак, нарости на коренях.
Пожовтіння листя, зниження смакових якостей плодів перед посадкою, обробка коренів мідним купоросом один нуль нуль на десять води, огляд саджанців перед посадкою і видалення ознак хвороби на коренях. Пурпурова плямистість або дідімела плями фіолетово-бурого кольору утворюються на однорічних пагонах до розпускання бруньок, оприскування сімпроцентним розчином сечовини сім нуль нуль на десять води, вирізка і знищення уражених пагонів, сіра гниль освіту на листках і ягодах сірих плям за два-три тижні до початку цвітіння, оприскування розчином три бордоської рідини три нуль нуль на десять води, обрізка і спалювання хворих і пошкоджених листя і плодів, антракноз, сіре забарвлення кори, розростаються сіруваті плями на листках за два тижні до початку цвітіння, оприскування розчином нуль три суспензії хлорокиси міді три нуль на десять води, не допускати перезволоження і загущення посадок, борошниста роса, білий наліт на кінчиках рослин, в подальшому наліт темніє при появі ознак хвороби, дворазова обробка через десять днів розчином скальцинованої соди два п'ять, рідкого мила п'ять на п'ять води, не допускати росту бур'янів і перезволоження ґрунту, сорт завмирання зростання куща. Це відбувається, коли занадто великій кількості пагонів не вистачає поживних речовин, але при дотриманні агротехніки така хвороба малоймовірна. Хвороби малини на фото. Так виглядають коріння малини, уражені раком. Пурпурова плямистість проявляється характерними бурими плямами на листках. Сіра гниль виглядає як попіл, яким обсипана ягода. Крім хвороб, насадження малини можуть постраждати від навали шкідників. У таблиці описані найнебезпечніші з них, профілактика і боротьба з шкідниками. Таблиця «Шкідник, характер ураження, період обробки, засоби боротьби, профілактичні заходи». Малиновий жук пошкоджує бутони, листя і квітки за тиждень до початку цвітіння, обробка препаратом «Інтавер», не допускати перезволоження і загущеності посадок. Зростання бур'янів, малинна побегова попелиця заселяє суцвіття і верхівки пагонів, викликає скручування листя і викривлення пагонів, стримує зростання до початку цвітіння і після збору врожаю обрізка і знищення уражених ділянок. Стеблова галиця вражає стовбур, викликаючи утворення здуття, вище яких втечу засихає до початку цвітіння, збір і зберігання врожаю. Плодоношення полани починається в липні при дворічному циклі вирощування і в серпні при однорічному, а закінчується в жовтні в південних регіонах. В листопаді з настанням морозів нерідко буває таке, що малина полана йде під сніг з зеленим листям і продовжують зріти ягодами, однак через нестачу тепла ягоди в цю пору року стають помітно кисліше. Урожайність сорту становить до два-три ягід з куща за сезон, плоди добре зберігаються і транспортуються без пошкоджень. Вживати в їжу цю малину можна в будь-якому вигляді, Вона смачна свіжою, з неї гарні варення, джеми, компоти виходять прекрасні вина і наливки. Відгуки садівників: полана мені подобається, нехай смак не супер, але врожайність висока і зараз, коли ще не почалася друга хвиля малини в ціні. Напхт, форум Виноград Інфошофтреат шість дев'ять сім п'ять вперше прочитав про полану на дачному форумі в повідомленнях Недялкова Стефана Федоровича з Новополоцька, Республіка Білорусь. Цього року посадив тринадцять кущів, зібрав не менше чотирьох відер ягід, десятилітрових. Висаджувати потрібно не менше вісімдесят один від одного. Плодові гілочки утворює мало не від землі. Не біда, що не дуже солодка, з цукром, не відрізнити від літньої малини і сиропи такі ж. Соку дає дуже багато при малій кількості насіння, але любить полив і перегній. Основне те, що не потрібно пригинати на зиму, оплодоносивши пагони потрібно зрізати восени або навесні майже до землі. Ордиюхт. Форум дача рю форум вівтопіц старт шість нуль один п'ять вісім два і підв'язувати не треба. Шпалери не вимагає. Світлана Віталіївна. Форум Виноград Інфошофтреат шість дев'ять сім п'ять. Наша ремонтантна полана починає плодоносити всього на два тижні пізніше літньої у сусіда. Марина Хт. Хорюм фермері цом вівтопіц два три сім п'ять один п'ять шість. А у мене полана смачна практично завжди. Олег Савейко. Хт. Хорюм Виноград Інфошофтреат шість дев'ять сім п'ять Пага два. В даний час полана є одним з найпопулярніших сортів ремонтантної малини як в промисловому виробництві, так і на дачних ділянках. Любов садівників забезпечується високою урожайністю, простотою вирощування і стійкістю до захворювань. Відгуки про полана переважно позитивні. Висадивши у себе на ділянці цей сорт, ви не будете розчаровані.